А у Чернівцях заснували турнір в настільного тенісу пам'яті Миколи Сухолотяка, Павла П'ятуніна і Сергія Жигарєва, тренерів Чернівецької дитячо-юнацької спортивної школи, які свого часу підготували спортсменів високого рівня для міжнародних і українських змагань. Цей міжнародний тенісний турнір, відкритий міський чемпіонат, має свою відмінну особливість. У ньому виступають всі вікові групи, а їх сім, від зовсім юних до ветеранів. Дуже масові змагання, загалом близько двох сотень тенісистів.
Ми вперше започаткували турнір, відкритий чемпіонат міста Чернівці, присвячений пам'яті нашим тренерам, які працювали на Буковині. Це Петунін Павло Павлович, Жигарєв Сергій Борисович, Соколотюк Микола Дмитрович. Це люди, які довгий час пропрацювали тренерами, підготували дуже багато спортсменів-розрядників, які тренера і теперішні тренера являються їхніми учнями. І багато спортсменів за кордоном працюють тренерами і виступали за різні клуби. Зокрема, в Ізраїлі, в Америці, в Німеччині, в Канаді. Є вихованці цих людей, турнір, який ми проводимо.
Найменшим учасникам десятилітнього віку, які розпочинали турнір, тут у залі Олімпії дуже сподобалось виступати.
Я радий, бо тому що я хоч і не перше місце зайняв, але ж друге це теж гарно.
А чому ти не переміг молдавського хлопчика?
Тому що він сильніший, але і перемагають сильніші.
Давно займаєшся?
Я займаюся три роки.
І за ці три роки які ти маєш уже спортивні результати?
Я маю, я перемагав різні змагання, маю три медалі за перше місце і три за друге місце медалі.
Виходить, ти молодчина. Отже, маєш певний досвід. Дивись, у нашому залі. Як тобі тут грається, як тобі подобається цей зал, ці змагання у нас?
Мені Мені, мені подобається цей зал, він великий, столів багато, і є учасники, які гарно грають.
Успіхів тобі!
Дякую.
За словами Антоніни Караульної, наставника команди з Молдови, чернівецький тенісний турнір пройшов на високому рівні.
Мы ваш турнир очень любим, потому что мы почти соседи с вами. И приезжает очень много, до тридцати человек. Сейчас у нас просто параллельно идет чемпионат республики по настольному теннису, свой чемпионат. И поэтому все задействованы там. А маленьких детей я вот привезла сюда.
Я занял первое место. Мне очень нравится этот турнир. Я впервые еду, ну, приехал на этот турнир и, и это...
І що, легко виграв?
Да, легко. По двухтысячному легко. То, там и на, по девяносто девятому уже там сложнее, там уже сильнее игроки, там Бороться надо.
Постарше ребята.
Постарше ребята.
В двух группах выступал.
Да, да. Мне кажется, что я там займу призовое место.
А какую цель ставишь перед собой вообще-то потом, на, на, на будущее?
Пе- э, занимать первые места, быть чемпионом мира.
К девяносто девятому году вот у нас мальчик тоже лидирует, хотя он две тысячи первого года. Он участник чемпионата Европы. Э, В прошлом году в Страсбурге участник. Нам очень нравится этот турнир. Он такой многочисленный, так много детей, и дети набирают опыта, понимаете? Э, Полные группы и много игр. И поэтому мы очень любим этот турнир. И такие организаторы вот добродушные, они нас вот принимают со всей душой. Очень нравится. Мы бы хотели, чтобы и они к нам тоже приезжали. Взаимно бы принимали.
Окрім молдовських тенісистів і буковинських, дитячо-юнацькі спортивні школи Путили, Вижниці, Сторожинця, Заставни, Кіцманя і Глибокої, тут змагались спортсмени зі Львова, Тернополя, Франківська і Закарпаття.
Підготовка до державних змагань, тому що у нас зараз такий період, що починаються міжнародні турніри, чемпіонати України, всі спортсмени Чернівецької області, всі збірні команди, починаючи з двохтисячного року і закінчуючи ветеранами, всі представлені на цих змаганнях. Це етап підготовки до змагань дві тисячі дванадцятого року. Ми дуже завжди вдячні спортивно-оздоровчому комплексу «Олімпія» і директору, і адміністрації спортивного управління міськспорткомітету за те, що нам дали нагоду провести чудовому, найкращому для нас проведення настільного тенісу змагань в Чернівецькій області. Дуже велика їм подяка і нашому президенту Федерації Наголі Вадиму Володимировичу, який допомагає з оснащенням інвентарем і допомагає в проведенні змагань.
Чотири тенісні дні у доглянутому залі Олімпії пройшли у змагальному насиченому ритмі. Підіб'ємо підсумки. Наймолодша група дівочі команди. Світлана Онеску, Чернівецька ДЮСШ один, дев'яносто сьомий дев'яносто дев'ятий роки. Анастасія Козак з цієї школи, друге, третє місце Аліна Тимчук, Олена Радевич, Спартак. дев'яносто четвертий дев'яносто шостий роки народження, Анна Фукс, Аліна Тимчук і Олена Радевич. Весь п'єдестал товариства «Спартак». дев'яносто третій рік народження Валентина Степановська, Глибока. Тут перемагає, бронзове місце в Анни Фукс. Юнацькі успіхи, дев'яносто сьомий рік народження Іван Авдієвський, друге місце, та Іван Сафроній на третьому. Двоє чернівчан, вікова група тридцять тридцять дев'ять років, також у призах, на першому Андрій Зінко, на третьому Сергій Стус. Чоловіки сорок сорок дев'ять вікова група, Віктор Лугін перемагає, Андрій Росоха на другому місці. І найстарша вікова група п'ятдесят п'ятдесят дев'ять, Віктор Лугін також тут посідає призове друге місце. І якщо підсумувати, чернівчани у всіх вікових групах разом здобули шістнадцять призових місць.